Підписники, гості каналу Креативного психолога. Я пан Сергій, біосугестолог, арт-терапевт, магістр психології. Сьогодні я розповім вам про архетип місяць. Це карта, 18-й старший аркан колоди карт Таро. Давайте розберемо символізм цього аркану. Зараз ви бачите зображення аркану у вас на екрані. На ньому дві тварини – собака і вовк. Собака символізує соціальні страхи нашого розуму. Вовк – притаманні з народження страхи, характерні для всіх людей. Рак – це примітивна сторона, несвідоме, тваринний жах. По суті, те, що викликає тваринний жах. Воно виходить з несвідомого і назад повертається, занурюється. Це хтонічний символ. Вежі символізують останній прояв двоїстості. Перше, ми з ними зустрічалися в аркані номер 2, аркані Верховної Жриці. Тут вони теж присутні. Але за їхніми межами вихід в невідоме. Місяць символізує відсвічене сприйняття. Тобто це не є перше джерело, це певне спотворення реальності речей. Місяць уособлює страхи, сновидіння, уяву. Ну, як я вже й говорив, стежка виходить, веде в невідоме. Астрологічно цьому архетипу відповідає сузір'я Риб. Найбільш точний відповідник архетипу місяця – руна Перт, руна долі. Означає перехід на новий ступень, крок у невідоме, певну невизначеність, зміну ролі, статусу, просування етапами певного процесу, наприклад, життя людини, від народження до смерті. Це шоста руна другого ейту. І зараз ви бачите на екрані основні значення цієї руни.
А тепер я хочу розповісти вам про астрологічний відповідник сузір'я Риб. Це 12-й дім. І йому властиві такі характеристики, як духовність, таємниця, глибокі емоції, відірваність від життя, від реальності, певну непрактичність, бажання плисти за течією. Також цей знак символізує усамітнення, ізоляцію. Я використовую цей архетип в роботі з клієнтом як метафоричні асоціативні карти. Також цей архетип є невід'ємною частиною трансформаційного тренінгу «Стежка Героя». В своїй роботі я даю більш глибшу інтерпретацію після того, як клієнт описав і співставив цей аркан, цю карту своїм станом, з певними подіями свого життя. І так, що ж цей аркан означає? Самообман. Людина може себе обманювати, створювати певні ілюзії. Також це маска, яку людина носить, щоб приховати своє «я». Бачимо, тут місячна природа повні проявляється. Також це страхи, певна надлишкова емоційність, коли емоції захоплюють розум, і людина керується ними. Також це підпорядкування. Місяць не є головне світило. Приховані джерела прибутку теж одне значення цього аркану. Інтроспекція, відстороненість, заглиблення в себе. Це більше про внутрішнє, ніж про зовнішнє. Ну і ще одне значення – це ізоляція. Зараз ви бачите зображення руни, і на цьому зображенні скандинавські богині, богині долі, які ткуть полотно життя.
Це символізує різні етапи життя людини від народження до смерті. Одна з богинь відрізає нитку життя. Зараз я хочу поговорити про саме психологічне значення цього 18-го старшого аркану місяць. Це надмірна активність підсвідомого, яке може затьмарювати наш свідомий розум. В психіатрії такі стани називаються психотичними або неврозоподібними, якщо зберігається критичне ставлення до дійсності. Надмірний вплив цього архетипу на людську психіку може призводити до нав'язливості, фобій, галюцинацій. Перевернута карта говорить про спротив, боротьбу зі своїми страхами, протистояння інстинктивній частині і, як результат, внутрішній конфлікт. Також це аутизм, певне обмеження соціальних контактів. Тут ми бачимо вповні проявляється місячна природа цього архетипу. А тепер я хочу розповісти про певні образи, відповідники цього архетипу, які з'являлися в історії розвитку людства. І почну з грецької богині місяця Селени. Її зображували привабливою жінкою, яка тримає смолоскип у руках і веде за собою зірки. Її коханим був сам Зевс, а в гірській Аркадії з нею товаришував бог Пан. Існує така легенда про улюбленця Селени Едіміона. Він мріяв зберегти молодість і красу і загадав це бажання. Зевс виконав бажання і подарував йому вічний сон у печері. Так його краса і молодість були збережені. До нього щоночі приходила Селена і милувалася. Милувалася красою цього юнака Едіміона. Ось така чудова, гарна легенда про богиню Селену. Коли ми дивилися на 18-й старший аркан, ми бачили стежку між двома стовпами. Є такий крилатий вислів між Сцилою і Харибдою. Це походить теж з грецької міфології. За міфами давніх греків, на прибережних скелях по обидва боки Мессінської протоки жили два чудовиська – Сцила і Харібда. Вони нападали на мореплавців і пожирали їх. Сцила була скелястою міліною, описаною як шестиголове морське чудовисько на калабрійському боці протоки, а Харибда була виром біля узбережжя Сицилії. Тепер кілька слів про скандинавську міфологію і міф про Норни. Три жінки-чарівниці, які володіли чудодійним даром визначати долю світа людей. Богиня Урт, що означала минуле, Верданді – теперішнє, Скульд – майбутнє. Вони жили поблизу джерела Урт в Мідгардові. Вони поливали коріння світового дерева Ігдрасіль водами цього джерела і тим самим продовжували його існування. В переказах вони зображалися як три жінки – стара, середнього віку і зовсім юна Скульд. А зараз ми можемо заглибитись в цей аркан за допомогою медитативної практики. Практика триває 15 хвилин. Для цього потрібно зайняти зручне місце, заплющити очі і відчути дихання в ніздрях. Далі уявіть, як ліва рука наповнюється енергією дихання, потім так само права рука. І уявляємо, як ось наче цей потік повітря проходить через все тіло і виходить як такі енергетичні промінці через пальці рук. Так ми перебуваємо в такому стані усвідомлення дихання кілька хвилин. Потім переходимо на тулуб. На видиху ми переміщуємо подих униз, виштовхуючи повітря знизу хребта через куприк. Таким чином, наша уява зосередження переходить на тулуб, на легені. І ми пропускаємо цю енергію дихання через весь хребет, вона виходить через куприк. Потім так само робимо з ногами. Спочатку права, потім ліва. Наповнюємо енергією і відчуваємо, як вона проходить через наші ноги, через стопу. Це відбувається по черзі з кожною ногою. Дихаємо так само спокійно, розмірено. Наприкінці спробуйте одночасно заповнити все тіло енергією повітря і відчути, як ця енергія взаємодіє з зовнішнім світом, як виходить енергія через хребет, ноги, стопи ніг, руки. Ця практика повинна тривати хвилин 15. Це дозволить заспокоїти своє тіло і налаштуватися на роботу з цим арканом. Потім згадайте цей малюнок архетипу місяць і запитайте себе, що ви боїтесь найбільше. Уявіть, як ви відпускаєте свої страхи і пливете в потоці місячного сяйва. Те, що раніше вас лякало і ви його не приймали, починає допомагати вам і застерігає вас від небезпеки. Таке усвідомлення страхів є ключем їх позбавлення. Далі зосередьтеся ще раз на образі цього архетипу місяця. Зробіть глибокий вдох, видох і прислухайтесь до того, які образи, слова виринають в вашій уяві. Це і буде підказкою вашим відчуттям, сприйняттям цього архетипу. Ось така медитативна практика. Дякую, що були зі мною на каналі і в етері креативного психолога. В описі до цього відео ви знайдете корисні покликання стосовно трансформаційного тренінгу «Стежка Героя», а також покликання на реєстрацію, якщо ви бажаєте прийняти участь офлайн в місті Вінниця. Доєднуйтесь. Дякую за увагу.